На перший попали класний.
Весь день Андрій готує пасіку до переїзду. Нам допомагають сусіди. Дуже важливо швидко погрузити вулики і їхати.
Ось так виглядає пасіка після переїзду. В такому стані цвіт на акації. Ми дуже вчасно приїхали. Поодинокі квіточки навіть розпустились. Але це на молодій акації, а стара акація розпуститься днів за два-три. Тож, для того, щоб зібрати чисту акацію, що ми робимо? Відкриваємо вулик, який переїхав, бачите, в одному корпусі. Ставимо роздільну решітку. І через роздільну ставимо корпус з повністю сухими рамками або вощинкою. Що ж, друзі, ми починаємо працювати. Ми ще не дивились жодної вулики і пропонуємо разом піти подивитися, що наші бджоли тут принесли. Давайте відкриваємо вулик. Оп. На перший попали класний. Не знаю, чи всі такі будуть.
Угу. Угу.
Як бджоли позаліплювали. Так. І давайте зараз розберемо зразу перший вулик. Отакі в нас працьовиті бджоли. І так, який вулик не відкриємо, поки все зверху донизу. І то дві надставки. Бджоли гарно попрацювали, тепер пора і нам гарно попрацювати. Так, посеред робочого процесу стопки з видутими корпусами з медом. І починаємо зараз завантажувати у машину.